Йо-хо-хо! Ми на волі. А з вами хто? А з вами Даня. І вона йде
на полювання.
А точніше, в супермаркет. Та-да-да-да, а там Фуджі за вікном. Ага. Мені Настя дала отаку сумочку, в неї я буду складувати продукти. Настя зі мною не поїде, я поїду на її велосипеді. Я вперше на ньому катаюсь і також вперше катаюсь по Японії. Я тут давлю із себе дуже довольну либу, коли думаю, як би оце не впасти з цим телефоном в руках. А зараз от буде дуже небезпечний момент, треба триматися двома руками за руль, але в мене впав телефон аж в корзину, слава Богу, і ми поїхали далі. <laughs> І так ми доїхали до супермаркету. Ви спитаєте, хто ми? Це я і Настін велосипед. Він не зламався по дорозі. І зараз я поїду з візочком. Візочки не такі, як у нас в Україні. Інші тут візочки, як бачите, в них ще треба вставляти корзинку. Поїхали! Ну, вперше, що у нас по яйцях? По яйцях у нас 301 єна за десяток, це 82 гривні. Дуже сильно хочу сир косичку, а тут немає сира косички, приходиться купувати отакий сир зі смаком, ну, трошки копченості. Також немає сирочків солоденьких, тому я беру сир, який солодкий з ваніллю, якось замінюю собі оці всі сирочки свої улюблені. Це морозиво. Морозиво загалом продається в коробках, там по 5, по 8 штучок в коробці. Це в супермаркетах така ситуація, що тут загалом коробки, але в комбіні, в маленьких маркетах там можна поштучно купити морозиво. Оце сосиски, всі сосиски тут карлики, вони тут не дуже довгі, вони такі малюсінькі. А це картопля фрі, я офігела її побачивши. Оце солодощі, от всякі соломки, шоколадки, вафельки і багато з полуничкою. Чіпси, які ви можете впізнати, це Pringles, також є в Японії солодкі чіпси, так, вони солодкі. І я зазвичай беру просто з сіллю або з норі. Де-інде я вам підписую ціни, а десь не підписую. Якщо що, я підписую ціни вже з податком. Отут ви можете на відео бачити ціни великими літерами червоними, без врахування податку. Як ви могли помітити, тут овочі та фрукти продаються поштучно, а не кілограмами. М'ясо дешевше, ніж овочі і фрукти, з цим треба миритися. Також тут дофіга рамену, тут взагалі дуже багато їжі швидкого приготування, саме як мівіна наша. Рамен – це мівіна, просто заливаєш водичку і на тобі. Також вони продають в бутилках каву, лати продають.
каву з молоком продають в бутилках. Це просто жахіття якесь. А також тут класні пакети, вони безкоштовні, тож вони офігенно відриваються. Я купила нам на тиждень з Настею їжу і зараз іду на касу. Хочу показати вам, що тут існують каси самообслуговування, але я туди не піду, я от стала в чергу на просто звичайну касу. На касах у них немає конвеєру, ти просто ставиш корзинку їм на стіл, і потім вони з однієї твоєї корзинки перекладують в іншу корзинку. От мені із коричневої в рожеву корзинку переклали все. От, я все на місце поставила, ви, може, помітили, я вам навіть чек показала, якщо ви не помітили, то повертайтесь назад і передивляйтесь. Звичайно, що цього всього не вистачить на тиждень, тому що ми ще й в міні-маркети постійно ходимо з Настею, також ми ходимо по якимось закладам покушать, тому якось так ось воно і виходить, що це їжа загалом на 3 дня, якщо б ми сиділи чисто вдома і більше ніде не їли. Я по дорозі ледь не вивалила яйця на дорогу, но слава Богу, що вони не вивалились, тому що я зав'язала там зверху вузолок. Ну що, я йшла пішки, тому що мені було так страшно їхати на велосипеді, бо руль такий тяжкий з цією тяжкою сумкою, яку я ледь взагалі тягла. О, а це, коротше, велосипед, от бачите, пакет там був. І, коротше, цей пакет будить Настю зранку, бо тут дуже в домі тонкі стіни. Ну, понятно, це Японія, тут усюди тонкі стіни. От я несу це все, дивлюся на мотоцикли по шляху своєму, взбираюся на цей другий поверх, думаю, от я дурочка, там попереду був ліфт, ну ладно, я вже зібралася тут. Я на другому поверсі доходжу до Настіної квартири і дзвоню в дзвоник, а виявляється, що Настя чула, як я йду по під'їзду, тому що я знову вам кажу, тут дуже тонкі стіни і чутно, як людина йде з пакетом по коридору. Пакет залишив слід червоний на моїй руці, а от Настя відкриває двері. І що ти, що ти? Ти знову ти, каже Настя мені. Бере, забирає пакетик така. Ну і що вона робить далі? Зачиняє двері. Пока. І тут відчиняються двері, а там стоїть Настя. І я така, хочу закрити двері. А вона така в шоці, така, ні, ти не зможеш це зробити, не зможеш, ха-ха-ха, тільки я можу так робити, каже Настя. Отак от. А в наступній серії ми поїдемо в місто Фуджі дивитися, знаєте на що? На Фуджі. Ха-ха. Окей, підписуємося. Швидко підписалися на цей канал, тому що я знаю, що вам сподобалось. Отак. З вами була Даня і трошки Настя. Пока.